Український кризовий центр організував чотириденний тренінг для представників прес-служб адміністрацій і обласних рад України на тему протидії дезінформації. Ми протягом цього часу знайомилися з практикою Чеської Республіки, з практикою Євросоюзу, Америки, від фахівців, які працюють у цій галузі вже від 5 до 10 років. Приємно було почути, що ці всі спікери, котрі представляли нам свої роботи, вони здивувалися, що у нас набагато більша вже база зараз. Можливо, тому що в Україні війна і журналісти, і представники медіа, представники прес-служб України загартувалися вже у цій війні і мають певні погляди на те, як кардинально вирішувати проблему дезінформації. У Європі, на жаль, з того, що ми сьогодні почули, є така тенденція, що дуже багато толерантності і, відповідно, зростає кількість вкидів, кількість дезінформаційних матеріалів, аудіоматеріалів, матеріалів в онлайн-виданнях. Влада на це дивиться, що з цим робити, дуже довго вирішує, тому що тут є багато часу і тут, ну, можливо, не є така небезпека, як в Україні. В Україні ми швиденько зреагували на такі речі, тому що інформаційна війна, вона велика складова загальної війни, яка зараз в Україні є. І були кардинально прийняті рішення на різних рівнях влади, і це дало свій результат. І що ми помітили сьогодні і узагальнили з отриманого досвіду на семінарі, що журналісти в Україні стали самі вже такі людьми із самоцензурою. Самоцензура з'явилася в українських медіа, у окремих журналістів. І це сприяє тому, що дезінформація просто не має шансів на велике поширення. Інша справа, що є соціальні мережі, де слабе регулювання, де, наприклад, журналісти самі не можуть і влада не може абсолютно регулювати оцю річ, телеграм-канали, другі соціальні медіа. Але є механізми. Ми знайомилися з інструментами OSINT журналістики, це дослідження, аналіз. Є можливості навіть до блокування різних каналів інформації. Але для того треба людям показати, що це за канал, хто за ним стоїть. От так як Спутник працює, наприклад, в Євросоюзі, то у нас є такі маленькі мікроспутники в соціальних мережах в Україні, я думаю, в кожній області. Важливо їх бачити, важливо з ними боротися і вчасно їх нейтралізовувати. І саме цьому ми вчилися, і я думаю, що такий досвід ми зможемо використати. І, до речі, під час нашого тренінгу представники громадського сектору Чеської Республіки, котрі озвучували нам свою роботу, зауважили, що уже Міністерство закордонних справ взяло на озброєння деякі наші напрацювання. У нас був просто там брейншторм такий, практичні заняття. Ми писали, як протидіяти, наприклад, речам дезінформації про зернову кризу, про те, що Чехію намагалися спонукати до того, щоб вона все-таки заборонила транзит українського зерна. Друга така тема, над якою ми попрацювали, це протидія російській дезінформації на прикладі подій 68-го року. Вони можуть повернутися. Ми розробили певний візуальний матеріал і певні поради такі для чеських колег. Я сподіваюся, вони будуть використані і, можливо, це допоможе тут придушити в зародку оці дезінформаційні процеси.
А ви могли б навести приклад? Ви сказали, що в українських журналістів більше професійного багажу, ніж зараз у європейських і, зокрема, чеських. Як це на прикладі можна показати?
Ну, це зауважили наші спікери, котрі вели для нас тренінги. Наприклад, у нас зараз відбувається бомбардування в частині України. І коли є якісь прильоти ракет, от заборонено виставляти ілюстрації, фотографії. І часто на цьому спекулюють і закидують, що росіяни закидують в соцмережі інформацію, що ракетами знищено базу, там, військову базу українців, знищено цілу казарму солдат, знищено військові об'єкти і так далі. А насправді там же знищують звичайних людей. І українські журналісти у різних містах працюють над тим, щоб показувати, що там насправді відбувається. Але показувати в межах закону, який зараз трошки вже обмежують. Міністерство оборони має свої рекомендації, Служба безпеки має свої рекомендації. Трошки зменшилася свобода вираження для журналістів, але зато ми побачили, що є результати цього зменшення. І у такому полі легше виловлювати оті дезінформаційні меседжі, які намагаються закинути з Росії. І навіть через європейські ЗМІ, через угорські ЗМІ, до речі, до нас закидують Про наших військових, наприклад, 11 полонених. Інформація абсолютно провокативна, яку намагалися роздути і через яку намагалися устами наших військовослужбовців, яких тримають у Будапешті, ще 6 чоловік там залишається дотепер. Ідея Кремля була така, що вони мають розповісти, як командування залишило їх на призволяще, яка жорстока українська армія, як там поводяться зі своїми військовослужбовцями. Але спецслужби спрацювали на випередження, і зараз кілька людей вже повернулося, до речі, через інші країни на Закарпаття. І я сподіваюся, що і решта наших земляків теж будуть незабаром вже вдома.